Сьогодні в нас відбувається тренінг для мультидисциплінарної команди, де запрошені представники з різних організацій і структур, в тому числі з Національної поліції. Ми тут навчаємо методам самозбереження і саморегуляції в екстремальних ситуаціях, а також будемо говорити про ті методи, які допоможуть у стабілізуванні інших осіб в критичній ситуації. Тому що так склалося, що нас ніхто не вчив, як поводити себе поруч з людиною, яка має істерику або досить сильно плаче в екстремальній ситуації. Саме про такі способи ми будемо говорити, а також про те, що дає нам сили пережити військові дії, як рухатись далі і як жити під час війни, що є дуже важливим. Наразі ми будемо пропонувати групі декілька протоколів, які є досить короткими, чіткими, структурованими, що дає змогу використовувати їх, як то кажуть, в полі. Тобто після даного тренінгу особи, які пройшли навчання, можуть надати допомогу собі, якщо це буде необхідно, і надати допомогу тим особам, які можуть демонструвати гостру стресову реакцію під час надзвичайної події.